Всім привіт! Ото сьогодні кончили копати карто... О, кончили полот картоплю, готовим на завтра. І приїде сьогодні ввечері Коля, і завтра будемо копати. Ото баба, я з бабою буду откопувати краї.
Добрий день, наші золоті глядачі. Приїде сьогодні зять увечері, завтра вже почнемо цю діляночку копати. Спасибо вам за увагу, що до нас приділяєте увагу. Все, будемо копати, от копати готові. На, на...
Одо откопаємо. Думали, що, думали, що тут буде картопля менша. М? А вона, побачите, оце роса одо. Ну, є роса і кругла, є отака довга. Через те, що, напевно, садимо всю разом, да, а в нас багато картоплі, є там Слав'янка, да Аннушка, довга. Да це, напевно, і картопля, що це разом садимо. Але така одо роса, і чиста, красива, а інша картопля є гніла. А одо побачите, що виросло. Одо яке.
Як то
Якийсь мамонт. Отей дракон.
дракон.
Одо. Принц такий повіростав.
Мама копає.
Да. Ну, баба нам зараз трохи накопає, зараз баба нам викопає пару радков, да покаже.
Бо буде хороший, дуже принц.
Ну. Принц взагалі хороший. Вся картопля хороша, на що казати.
Ей, робиться, а?
Побач, які. Дивись. Давай, от я бо, по, тако розгреби, бо є погано видно, вона як негритос. Чорна така. Водо, бач, які.
А кому що ти кажеш, що побачить?
Тоби.
Ніякої подружці.
Побачив трави даже.
Ага.
Воно теж, бачиш? І побач, які.
Нема. Я тобі
Подивись, який хороший принц тут.
і трави.
Да.
І знов
Принц. Знов. Мамо, ти рубай, порубаєш принца.
не порубай, не бери його. Цього принца. Побач, що робиться.
Да.
Завтра картопляники будуть.
А зараз будуть на вечір кияхи. Там добре треба дивитися, бо він чорний, то його не можна.
По... Ото принц. Ну, вся вона тут хороша. Принц, то не копай там, бо принц знов.
А що це вони самі тут принци?
Ну, багато принців.
А я ж мало то не буду принци.
Ну.
Тут є принцеси. Вашу принци.
У кошель кидай.
Я ж буду. Подивіться, що вже робиться.
Ну. Ого, побач.
Ей, знімай таке хороше.
Де?
Вже тебе що не бабусь картопля, да принців насадила самі.
Це на цей город багато принца попав. Як його повибирати, буде такий негритос чорний.
Подивіться.
Хороший принц, аби тепер взагалі картопля вся хороша, аби хранилась тепер. Принц.
За йолки.
Хоч не ругайся. Радуйся. Це добре, що понаростало.
Ну, щоб я тебе дивилася, то читаю воду. Ні, Іру, що це таке? Це що в тебе?
А, да.
Принцове поле? Поле, самі принци.
Це десь на цей край попало, але ж мене воно ж все помішане разом.
Воно треба, щоб було хороше було.
А хто, як ти думаєш? Хоча <laughs> то... Ей, принц! А що це таке? Його як тут буде багато, як ми його повибираємо, негритоса такого.
Повибираємо. Вони будуть ще поміються до буде йти.
Оцього. Воно одно за...
Бачу, бачу.
Побачив в одному корчі скоку. Треба було викопати да полічити.
Чи я що дурна? Що?
Ну. Бачиш? Воно там є. Так.
Я на тебе дивіться, може, щоб не добрала.
Кіць, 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 кіць. Вон тикає, щоб хведя не забрав.
Дивіться, ти?
Це били. Це Анна. Аннушка.
Тут таки много.
Ну, багато.
Ось такі зелені, то хай буде.
Вона не зелена, але буде, считай, просушуватися да перебиратися. Кидай, вона не гніла, але там, считай, розберемося. Все одно її треба буде перебирати.
Те, що такі гніли,
Да.
зовсім.
Наша помощь поїхала, як то ми будемо самі.
Ну, да.
Це яка? Це роса? Бач, коло самої то є. Аж коло пір'ю.
У трави.
Да. Да, це роса. Така воно віж криві. Сюди її. Тоже Аннушка. А що це воно таке? В нас якось то принц, то Аннушка. Вона ж уся помішана. А чого? Тут попадає сорт. По сортах.
Що посиділа, те і маєш.
Ну.
Траву посиділа.
Дивіться.
Круглі є.
Да. Ну, це або Санта, або та Венета. Вони вже разом з... Ну, в Санті такі були ямочки сама, і вона світліша. Це та.
А не венеті?
Ой, в Венеті. А це більше всього, що це буде та Санта. Я її, вона мені нравиться. Я її садю багато. Це є картоплі. Санти. Але все одно лучше копати копачкою, чим вручну. Оце слав'янка. Це ж тут буде цілий корч шукати.
Та я її найду, воно.
І прямо попала у корч.
Ну, то й що?
Але хороша.
Що ти їх усіх поїси?
Ну,
Мочвіня поїсть. Ну, що робиться?
ну, да, це слав'янка. Хороша.
Да картопля вся хороша.
Ну. Бо по дев'ять гривень завеземо красиво.
Це ще проблема сохранити її.
Да, сушити.
Сушить да сохранити.
Ну, принц це взагалі побач. А може тут цілий ряд буде, що це?
Побач, що воно пон- понаростало, побач. Прямо бамбур.
Да. Воно обично принц вважається типа цей.
Це і сильний він.
Ну, і мало крохмалу.
Для діабетчиків це.
Да. І, ну, хто на дієті сидить теж. Для діабетчику. Нам же пообещали солохи дати на той год ще. Посадимо.
Комарі гоні.
Отого. Це от копали трохи, ще не кончили, кумари кусають, да й треба годувати господарство, теличку йти забирати. Воду тачкою це возила, воду треба перебирати. Там чогось більш принца, чи його. Принц дуже гарний, бачите. У нас йшли дощі, то це вже думаємо, як його, щоб нам зберегти. Ну, завтра будемо копати копачкою, то будемо бачити. Копачка буде викидати наверх і будемо бачити, яка картопля. Чи гарна. Ну, картопля вроді би гарна, бачите. Така тут. Це там у нас п'ять сотих. Хочемо викопати, а на слідуючу суботу ще викопати. десять ми тієї суботи викопали. А це вже ми залишились тако я і баба, а сьогодні чоловік приїде. Він буде копати, а ми збирати. То ще ми розділимо. З неділі викопаємо, там під лопату садили, там теж дуже гарно, там ново. Покажемо, всім покажемо. Оце от копали. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім до побачення. Дякуємо за лайки, за підтримку, за коментарі. До побачення. Завтра будемо копати копачкою, то думаємо, що покажемо. Кажи пока.
До побачення, глядачі.